Вітаю, це спецпроєкти, а я Сергій Мамаєв. Росіяни знову масово ударили ракетами по українській інфраструктурі, і знову є втрати, відключення світла, ну і так далі. Ми поговорили з Олексієм Кучеренком, народним депутатом, про те, чому і досі українська енергетика не захищена, а вже скоро буде 3 роки війни. І куди діваються гроші, які виділяються на цей захист. Перед тим лише нагадаю, що нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, тим більше, що нас вже 100 тисяч. Ну і, звісно, ставайте нашими спонсорами. Сьогодні ворог вчергове обстріляв ракетами, масово обстріляв ракетами наші регіони. Звісно, що бив по енергетичній інфраструктурі, це очікувано. Ми розмовляємо буквально за кілька годин, як відбувся цей обстріл. Ви попередньо знаєте, що постраждало і наскільки постраждало, бо в західних областях у багатьох населених пунктах світло зникло.
Навіть якби знав, то я би зараз не говорив, чесно кажучи, в ефірі. Це така чутлива інформація, що я вже розумію, що краще менше про це говорити. Але я хочу, ну, це відомий факт, тому нічого нового я не скажу. Він достатньо давно, ця модель вже використовується. Наші енергетики, саме генерація, і в першу чергу атомна, вони достатньо давно вже, готуючись до потенційних ударів, вони розвантажують систему. Тобто вони, ну, по суті, відключають атомні блоки від навантаження для того, щоб якщо будуть ураження, щоб вони, наслідки їх були мінімальними. Це таке українське, на жаль, ноу-хау після удару 22 листопада, цього блекауту 22 року. Бо тоді саме не встигли розвантажити, і тоді хаотично пішло, розумієте, саморозвантаження системи. Зараз, тому я сподіваюся, що ці проблеми у Львові, там десь 550, я читаю, домогосподарств без світла. Ну, Тернопіль, там проблема ще дводенної давнини, там дійсно там ураження були інфраструктурні. Я думаю, що і проблеми, ну, в усіх інших регіонах саме пов'язані з цим розвантаженням. Тобто після кінця, після відбою атаки будуть вони вводити їх, ну, в режим навантаження і, відповідно, поновлювати живлення. Але я почитав заяву Укренерго, вони на сьогодні взагалі, ну, не беруться щось прогнозувати, кажуть, що, на жаль, буде дуже такий рваний режим. Тому, ну, до цього треба ставитися як до об'єктивних реалій. І якщо хтось збирається істерити на цю тему, то це точно не для мене. Бо я вам чесно скажу, коли я читаю якісь дитячі істерики там на сторінках Фейсбуку, що як це так, чому в мене немає світла, там же ракета прилетіла в Хмельниччину, да, або на Рівне, а в мене немає світла тут. Як так? Що ви робите? Ви всі негідники і всі там розстріляти і все. Ну то йдіть до сусідів і там самогона випийте, один одному розповідайте байки. Це єдина енергосистема, єдина, розумієте, от єдина в Україні.
Тому будь-які зміни в будь-якому вузлі, вони можуть впливати на всю енергосистему, на превеликий жаль. Так воно побудовано, в цьому була її потужність, а зараз, бачите, в цьому її така слабкість на час війни. Ну хто ж готував енергосистему до війни? Це ж окрема розмова, про яку, я так сподіваюся, ви теж хочете поговорити сьогодні.
От якраз давайте до неї перейдемо. Цього тижня в поважному виданні The Times вийшла стаття із заголовком «Енергетична корупція ставить українців перед смертельним холодом взимку». Давайте розберемо її тези. Перша, виявляється, що з зими минулого року український уряд, розуміючи, що удари по Росії по енергетиці не припиняться, не будував практично нічого, аби її захистити. Це правда?
Не знаю, розумієте, в мене є дуже багато інформації, бо я очолюю тимчасову слідчу комісію, одним з питань якої функціоналу саме є, і ми дуже глибоко занурилися зараз в цю проблему. Але я не впевнений, що я про щось в цій ситуації можу говорити в цьому ефірі, розумієте? Бо особливо після виходу цієї статті, бо, слава Богу, там не було посилання на мене. Бо саме за тиждень до того я дав певну інформацію відкриту, вона не є закрита, розумієте? Я дав певну інформацію, я там не порушував закону стосовно того, що дійсно, я би не казав виключно про корупцію, я би казав про два, як мінімум, моменти, розумієте, принципово. Можливі зловживання на кошторисах, на проектах, на невідповідності проектам, однозначно можливі в країні, в якій, на жаль, ми звикли до корупції при використанні будь-яких бюджетних коштів. Зрозуміло абсолютно, що укриття, що фортифікації нічим не відрізняються від доріг, на яких тренувалися. Та ж сама команда, ті ж самі люди, ви ж розумієте. Спочатку вони освоювали бюджетні мільярди, десятки на дорогах там, сумнозвісні, там, ви знаєте, там герої, там, ну, там прізвища не буду назвати, бо вони знов повернулися, вони знов кудись у владу повернулися там. Так ось, і тому є такий фактор, але катастрофа в іншому, мабуть, розумієте? Бо, розумієте, я вам так філософськи скажу, в країні, на жаль, оці корупції на будівництвах, вони були, ну, весь час, особливо останні там 20-25 років, коли пішли інвестиції в інфраструктуру. Ну, яскраві приклади, що в Києві того ж самого Подільського Воскресенського мосту, який в результаті, там, ну, думаю, разів 5 дорожче виявився, ніж, ну, за проєктом було. Те ж саме, до речі, стосується і залізничного мосту, так званого мосту Кирпи, будь-яких інших розв'язок, розумієте, там завжди доріг, там стадіонів, там і всього. Ну, але як мінімум їх добудовували, розумієте? Так, там були зловживання, там були гучні справи, Але об'єкт добудований, він працює, да, по мосту можна їздити, там, по розв'язці, там, на стадіон можна ходити і так далі. Хоча навіщо будувати було ці стадіони? От чим далі я задаюся цим питанням, тим мені от зло просто бере, розумієте? В результаті маємо пусті стадіони, на які витратили мільярди доларів, і відсутність укріплення ракет власних і так далі, і тому подібне. Але проїхали, ладно, бо зараз знайдуться якісь футбольні фанати, які будуть казати, так, Кучеренко, ти ретроград, треба було євро, євро таке щастя було. Євро один раз пройшло і забули з цими стадіонами, розумієте? А нереформована країна без інфраструктури там відповідної, це, на жаль, надовго. Тому повертаюся.
От знаєте, пане Олексію, що мене турбує у владі взагалі в Україні, це відсутність стратегічного якогось мислення.
Абсолютно, абсолютно, абсолютно.
Ось дві цитати, якщо дозволите, дві цитати Галущенка. Перша: Україна пройде зиму спокійно, якщо не буде обстрілів. Як може Україна пройти зиму без обстрілів, якщо у нас війна? І друга: захисні споруди неефективні, тому ми маємо покладатися на ППО. От в цій статті, про яку ми з вами говорили, йдеться, що на початку минулого року інженери зі Сполучених Штатів, Британії і Європи розробили такі захисти для української енергетики, і, відповідно, їх навіть я пошукав. Шмигаль дивився на Миколаївщині, як їх будуються. Але, судячи з усього, нічого не добудувалося. То Галущенко і далі буде розраховувати на ППО?
Давайте я... Ви правильно ставите, але ви знаєте, я коли... Я не фанат і не адвокат Галущенка, але я знаю добре систему управління. Якщо там дійсно з його робити козла, як цапа відбуваєва, то це наївно і примітивно. Вибачте, просто. Бо я вам, на жаль, скажу, що роль Міністерства енергетики в цьому процесі була мізерна, може ви не знаєте. Зараз я вам на пальцях це поясню. Але дивіться, я закончу свою думку. Одна справа – це кошториси завищення і корупція на будівництві, друга – невірні управлінські рішення, які полягають в тому, що ти починаєш будувати якісь дорогущі довготермінові проекти, об'єкти, а потім не встигаєш їх закінчити. І ось про що була і моя стаття, ну, на неї мій пост і посилання на неї, що розпочали 60 об'єктів в цьому агенції Наєма, 60, жодного не закінчили, розумієте? Я не кажу зараз про завищені кошториси, там однозначно завищені були і своїх підрядників, і все. Але не залишили, не завершили. І зараз заморожені десятки мільярдів гривень з незавершеними, незакінченими об'єктами. Ось в чому управлінське рішення, і за це уряд має відповідати, і Ставка Верховного Головнокомандування, і найвище керівництво. Бо там абсолютно була неправильно побудована система прийняття рішень. Це я вже особисто беруся стверджувати, і саме і контролю за цими рішеннями. А тепер чому я, так би мовити, адвокатую Галущенка? Пояснюю. Дві програми.
Будівництво укриттів. Дійсно, проекти були. Може, американці, я не знаю, це ж таємниця воєнна, я не ліз, поки що ми заліземо туди. Але може і були іноземні проекти, хоча, ну, я не думаю, що вони знали дійсно, ну, більше, ніж наші інженери. Були наші проекти, якісь проекти були визнані, да, там печатка була поставлена якимось центром прийняття рішень, що ось цей проект має, і ця конструкція має захистити від дронів, від уламків ракет, від попадання прямого, від вибухової хвилі і так далі, і тому подібне. А далі дві програми розпорошили. Одна програма – це була, витрачали бюджетні кошти, агенція відновлення, яка знаходилася в структурі Кубракова, віце-прем'єра і Мінінфраструктури. Розумієте? Абсолютно автономна. От я зараз з'ясовую, якими рішеннями приймалося все це. Абсолютно автономно. Вони самі, Кубраков і Наєм, по суті, самі визначили, де там як будувати. Міністерство лише визначало пріоритетність. Воно казало, оце перше, це друге, це третє, це четверте. А друга програма – це була сама собі будувала об'єкти Укренерго, ось цією довбаною незалежною наглядовою радою і Кудрицьким, який так само казав, в мене все чудово, я сам, але ж він максимально, і за чого його і прибрали, що він абсолютно не допускав контролю з боку того ж самого міністерства, як органу управління, як акціонера, і уряду, розумієте? Я не кажу, може навіть у Кудрицького краща ситуація, ніж у Наєма, я очікую цього. Там, я переконаний, там менше крали, там більше ефективність. От я вам гарантую, ми коли дослідимо, я обов'язково про це розкажу. Але так чи інакше констатую, що на сьогодні ураження свідчать про те, що об'єкти не спрацьовують так ефективно, як ми мали би очікувати. І останні проблеми в певних південних, західних регіонах саме наявно свідчать про те, що там ці укриття або їх немає взагалі, або вони недобудовані, або вони не спрацьовують. Вибачте, це очевидна річ. Я вже не кажу про те, що коли на Одещині загинуло два диспетчери, то я розумію, що навіть це диспетчера Укренерго, то вони навіть для людей не змогли побудувати укриття нормальні. Якусь яму викопали, там дровами якимись закидали і все, розумієте? Якби була бетонна нормальна бункер для людей, то і люди би не загинули, диспетчери тієї станції, підстанції, по якій був удар. Тому міністерство в цій неефективній системі прийняття рішень і відсутності контролю один з елементів, але, повірте, не самий вагомий. Укренерго дослідити обов'язково треба, як вони приймали рішення і як вони будували, і агенцію Наєма, Кубраков Наєм. От за цим. Але на сьогодні вже очевидно, що там, ну, вибачте, провал. І Times, да, чи які, вони саме про це і пишуть, розумієте? Безумовно, вони, слово корупція і Україна, на жаль, для них стало синонімами, і вони в такий спосіб, ну, здійснюють, ну, свої проблеми вирішують по відношенню до України. Давайте так, бо в них свої завдання.
Ми продовжуємо нашу розмову з паном Олексієм Кучеренком щодо стану української енергетики. Лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських бійців. Подивіться, будь ласка, ролик.
Програма «Врятуй кінцівку» забезпечує лікування постраждалих.
Другий шанс мати дві руки, ноги.
Понад 1000 врятованих від ампутації рук та ніг.
Виконуються складні реконструкції, і зараз їх дуже багато.
1500 медиків-волонтерів цілодобово оперують.
Я не надіявся, що мені відремонтують, і рука буде ще й рухатись.
І все завдяки нашим донатам.
Врятування кінцівок – це не тільки майстерність хірурга, це технології.
Військові захищають нас, а ми маємо допомагати їм.
Ну а як їх не рятувати, якщо вони пішли рятувати всіх?
«Врятуй кінцівку» об'єднує тих, кому не все одно.
Серед тих, хто задонатить на програму «Врятуй кінцівку», ми розіграємо ось таку листівочку, яку підписав особисто Валерій Залужний у Лондоні. Відповідно, для цього потрібно відправити ваш донат на банку програму «Врятуй кінцівку», ось QR-код, так само посилання на банку є в описі відео, як і на саму програму. Ну і коли будете відправляти, обов'язково напишіть прізвище, ім'я і номер телефону. І наприкінці грудня ми розіграємо цей та інші подарунки. Але про стратегічне бачення, це ж все одно, ну погодьтеся, Міністерство енергетики. І от на тлі того, що у нас недобудовані ці захисні споруди, Міністерство енергетики подає, і уряд, точніше, подає, значить, рішення і законопроект до Верховної Ради щодо добудови двох блоків чи трьох блоків атомних станцій. От, ну, вони нам, може, знадобляться років через 7, якщо Україна буде існувати і енергетика буде існувати, бо їх завтра не побудуєш. Невже у нас немає на що витрачати гроші, що потрібно оці мільярди витратити на побудову того, що не факт, що нам потрібно?
Хороше питання. Хороше питання. Розумієте, зараз йде просто внутрівідова боротьба лобістська за те, що будувати. Є фанати зеленої генерації, ну, сонця, вітра в першу чергу. Є фанати розподіленої оцієї когенераційної генерації, когенерації, газопоршневі, газотурбінні установки, що це теж має право на існування. Є фанати атомної енергетики, я абсолютно стверджую, що і вони мають право абсолютно на існування, бо, як на мене, атомна енергетика, ну, для України це майбутнє однозначно. Однозначно. І зараз говорити, що ми Енергоатом зараз починаємо готувати до цього, до банкрутства і до закриття, і що далі? Та у нас виходу немає. І ми не одні такі. І ми зараз дивимося, яких дурниць наробила Німеччина, коли закривала свої атомні станції. Зараз всі розуміють, що це була не проста дурниця, а що це така спрямована була акція пані Меркель, дай Бог здоров'я. Тому я хочу сказати, це і те, і друге, і третє має місце абсолютно на існування в майбутній розподіленій, диверсифікованій енергосистемі України. Тут головне зрозуміти, хто, коли, за які терміни, в які терміни, за які гроші, за чиї це побудує. Бо дійсно, я, наприклад, за будівництво атомного блоку, але не за кошти платників, споживачів, щоб воно зараз лягло на тариф. В першу чергу населення. Це неможливо. Якщо це будуть залучені інвестиційні кошти, і хай покажуть тоді період окупності, з чого вони окупні. Там бажано, щоб це мінімум 15-20 років був період окупності, розумієте? То я, в принципі, не бачу нічого поганого в цьому. Якщо одночасно робити і те, і друге, і третє. Тут треба прорахувати цю модель. Я розумію ваше питання, що в умовах, коли ми без світла сидимо взагалі, да, і сьогодні зрозуміло, що там і атомні блоки через підстанції свої відповідно розвантажені, ну важко мріяти про майбутнє. Але ну десь все ж таки думати треба, бо ситуація в Україні ну така, розумієте, тут зрозуміло, що горизонт планування там день, тиждень, місяць, 3 місяці. Да? Тому з точки зору закону, і от я можу сказати, якщо ми там побачимо, що це буде прозорі механізми, ми абсолютно не любимо цю корпоратизацію, ми не вважаємо, що ця корпоратизація зробила прозорою роботу НАК НАЕК «Енергоатом». Ми абсолютно не вважаємо ідеальною керівництво з боку Котіна, як взагалі будь-якої іншої енергокомпанії. Там абсолютно немає надпотужних менеджерів. Цей міф треба викинути. Вони достатньо прості люди, які роблять свої помилки, розумієте? Всі без виключення керівники менеджменту. У них просто кошти є вкладатися в піар зараз нескінченний, за нас з вами кошти, розумієте? У них бюджети дуже великі. Але якщо буде забезпечено належний контроль за будівництвом, я в цьому трагедії не бачу. Інша річ, що коли Котін розповідає про якісь там 10, 15, 20 реакторів, ну це якась виглядає як така, ну розумієте, така Така фантасмагорія. Ну хай поки сконцентрується над Хмельницьком, хай цей закон через Раду там проведуть, бо він ще на перше читання в зал не потрапляє. Тому, мабуть, щось стратегічно планувати треба, а і наївно сподіватися, що ми все закриємо цими сонячними станціями нескінченними, ну там все не так просто, повірте мені. Вони ж не такі стабільні, не такі прості, і економіка там не така проста, і надійність енергосистеми не така проста, і вимоги до мереж абсолютно інші. А це треба вкладатися в мережі. Навіть якщо вони трошки дешевше, то мережі мають це все підтримати, щоб цю єдиність енергосистеми зберегти, розумієте? Тому коли якийсь дядько на хуторі ставить собі сонячну станцію на даху для самозабезпечення, я тільки вітаю, я тільки аплодую, чесно вам кажу. От будь-хто, хто зараз може самозабезпечитися, він, в принципі, зменшує навантаження на систему, він робить дуже позитивну справу. Але казати, що надпотужні сонячні станції на мільйонах гектар, там, да, на тисячах гектар нашої землі, отак, що вони це майбутнє України, ну, вибачте, я сміюся з цього, просто сміюся.
Підсумовуючи, найближча зима буде важкою, але встоїмо, як думаєте?
Дивіться, я до чого кажу, що, в принципі, от той же коментар Галущенка, ну от якби я був посадовцем високим, мене б запитував, я би відповідав приблизно так само. Бо він же не збрехав. Якщо не буде ударів, то дійсно система потягне сама, тобто потужностей вистачить, розумієте? Внутрішніх потужностей та імпорту вистачить. Удари важко спрогнозувати їх наслідки. Я вам маленьку таємницю відкрию. От удари йдуть, но я потім, коли ми з фахівцями аналізуємо наслідки, вони не такі жахливі, як могло би там, ну, це уявитися, враховуючи там 150 ракет, да, там, ну, потужність. Тобто я вам чесно скажу, наша протиповітряна оборона навчилася їх відбивати, і захищаючи об'єкти генерації, захищаючи інші об'єкти. На жаль, те, що проривається, і, до речі, дуже великі, на жаль, ураження від дронів, я констатую на сьогодні. А дрони і те, що вони, на жаль, уражають, це саме і є наслідком того, що ось ці другий рівень захисту не було побудовано належним чином. Бо почали кидати величезні гроші в третій рівень захисту, розумієте? Не, там в десятки разів дорожчі проекти, оцей третій рівень. Не добудували жодного, заморозили, зараз треба на консервацію гроші витрачати, а оцей другий від дронів не захистилися. Але це управлінський провал тих, хто приймав це управлінське рішення. І уряд за це має відповідати повністю, повним складом, на чолі з прем'єром, до речі, і з іншими інституціями, які допомагали прийняти це рішення. Оце однозначно.
Дякую, що додивились. Нас вже 100 тисяч, тому підписуйтесь, щоб нас було ще більше. Так само хочу подякувати всім, хто підтримує наш канал фінансово. Ви можете доєднатися до цього славетного товариства. Це 100 гривень на місяць спонсорство на Ютубі або будь-яка сума на картку Моно чи на PayPal. Тих, хто дивиться нас по телевізору, закликаю підписатися на Ютубі на спецпроекти Сергія Мамаєва, тоді ви будете отримувати відео раніше.